Попал снаряд в угол, отбило угол, побил весь шифер, окна. Теперь вот видите, какая ситуация. Все течет. Остались без ничего. Даже лампочки повыкручивали. Холодильника нету, кухни нету.
У будинок родини Пальченко потрапив снаряд. У домі вибиті вікна, зіпсовані меблі, а пошкоджений дах протікає, через що руйнування будинку продовжується. Наразі для подружжя вкрай гостро стає питання накрити дах.
Там на чердаку разбита труба, и мы не можем даже печку растопить. Если печку растопим, все пойдет сюда, весь дым, весь угар. А так живем на квартире, нас люди пустили временно.
Чоловік та жінка – пенсіонери, за рахунок соціальних виплат, які вони отримують, відновити житло неможливо. Їхня донька самотужки виховує сина, тож особливо допомогти не може. Голова сімейства після безрезультатного стукання у багато дверей звернувся до народного депутата Юрія Солода. Чоловік був на особистому прийомі народного депутата у громадській приймальні Юрія Солода.
Мы обращались к народному депутату Солод, пообещали, вот привезли шифер нам.
Юрій Васильович обіцяв допомогти, і такий потрібний родині шифер привезли через декілька днів після звернення.
Мы очень благодарны фонду «Дорога жизни» Солоду Юрию Васильевичу за помощь, которую он нам оказал.